Вітаю вас, малята! Відгадайте, будь ласка, мою загадку. Ой, дива, погляньте, дітки, з квітки полетіла квітка. В неї крильця кольорові, пурхає в гаю і в полі. Як же зветься цей веселик? Догадалися? Так, дітки, це метелик. До нас сьогодні у гості завітав метелик. Тож пропоную вам поспостерігати за метеликом сьогодні. Метелик – це комаха, невеличка за розміром. Вона має сильні та великі крила. Метелики можуть мати різний колір. Влітку ми можемо зустріти червоних, жовтих, блакитних метеликів. Але частіше всього крила метелика мають різнокольорове забарвлення. Метелики мають багато очей, за допомогою яких сприймають навколишній світ. Також у них є чорні вуса. А чи знаєте ви, дітки, як народжуються метелики? Це геть дивовижна історія. Послухайте, спочатку метелики народжуються звичайною гусінню, а тільки потім перетворюються на дійсно гарних комах з різнобарвними крилами. Харчуватись метелик може соком фруктів, нектаром квітів та соком з дерев. За красу цих комах люди називають дивовижними та чарівними іменами: Махаон, лимонниця, адмірал та інші. Вдень метелики літають з квітки на квітку, а вночі вони відпочивають. Сподіваюсь, вам сподобалась моя розповідь. До зустрічі!